Доброго ранку, друзі. Біжу на роботу. Ой, щось камера так жовтить в мене, ніби я така затонована. Все як звичайно. Біжу на роботу, сьогодні понеділок, не хотілося йти страшне. Якесь таке <laughs> перечуття. Чоловік говорить, йому потрібна машина, я тебе підвезу. Говорю, їдь по своїх справах, бо я сьогодні недовго, до 2, щоб ти справився. Добре. Я велосипедом виходжу в останні хвилини, велосипед спущене колесо. Качати я не захотіла, бо там потрібно і тримати, і качати. В гаражах нікого не було з дядьків. Іду пішки. Вийшла йти, почався дощ на куртці. Я без парасольки, ну я вже майже дійшла, 5 хвилин мені йти. То якось так, що таке не везе, як з ним боротись. І це з самого ранку не хотілося мені вставати і йти, але знаєте, як вже якщо працюєш, то працюєш згідно графіка. Не так вже холодно, я взимку там пару разів не виходила, як сильні морози були. А зараз йду. Погода знову зіпсувалася. Що в нас по новинах? Син на канікулах. Канікули в музичній школі, так що відпочиваємо від поїздок, а робота залишається. Ну, сьогодні моя програма максимум посидіти до 2 на роботі, попити чаю і кави, зідзвонитися з подругами, переговорити оце і всі на сьогодні плани. Бо реалістично дивлюсь на життя. Додому прийду, щось готувати потрібно. Перше суп буду готувати. І далі що ще не знаю. А, заказав чоловік тертий пиріг. Буду готувати його з розпушувачем, бо на соді якось, каже, печія турбує. Дивлюсь, дівчата, вниз, бо я на вокзалі на переходки, так скажімо, іду. По в'язанню дов'язала кофту внучці, почала новий процес, ну не брала його. Це все на рукодільному каналі. Заходьте, хто не знає, житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Вишивка зовсім ніяк не просувається, хоча потрібно вишивати, бо дивилася якесь відео, там говорилося, що рукоділля, а саме вишивка, прокачує грошові канали. То потрібно вишивати. Бо щось не сезон грошей, не сезон заробляння. Так, дівчатка, на зустріч ідуть люди, не буду їх смущати. Гарного всім дня.
Центр міста, людей аж страшне, як багато. Ну, я ж говорю, в мене працює інтуїція. Торгів сьогодні не буде ніяких. Що понеділок, робочий день, а що ще й погода. Воно, ви знаєте, як погода, трішки хоч ходять люди, гуляють, і хтось забреде. А так, якось так. Ви знаєте, йду і згадую, як я тут 30 років вже в цьому містечку, місто, скільки було людей, як було тут все працювало, а зараз саме облізло. Маслозавод, цукровий завод непрацюючий, все непрацююче. Таке відчуття зараз, ніби я йду в себе по селі. Така кількість людей. Ну, тільки що тут центр трішки автомобілі їздять. Якось так, такі реалії життя, реалії сьогодення. Так, після роботи чим займаюся? Зараз перекус легенький, кава з лимоном і пожарила, посмажила в лаваші твердий сир. Сир найсмачніший, король сирів Пирятин, мені дуже подобається. Чоловік як приїжджає там, то купує прямо у виробника, там при заводі магазинчик є. І дуже-дуже він смачний. У мене син дуже любить його, то трішки так посмажила, бо залишився лаваш. Я робила чебуреки в лаваші. Вчора, ну вже не показувала, бо я, мабуть, вам показувала, або й ні, не пам'ятаю, дівчат, круглий лаваш, і там дуже швидко все готується. Круглий лаваш або в квадратному вирізаєте, викладаєте фарш, місце це, де будете склеювати лаваш, змазуєте сирим яйцем, склеюєте і жарите, як звично. Тільки коли на сковорідку ви поклали, верх, як звичайно ви жарите чебуреки, верх поливаєте тою олійкою, щоб він такий пузирчатий був. А це в мене була упаковка квадратного лавашу. Я готую в духовці, експериментую, поставила ханплов, мабуть, називається він так, що каструльку, оцей казанок, вистилаєте лавашем, кладете туди всю начинку, як звичайний плов, робите засмажку. Я купила, я вже пізно почала знімати, дівчат не показувала вже поетапно. Ну, як завжди готується цей зірвак. В мене м'ясо свинини лопатка посмажена, багато м'яса, десь кілограм. В мене моркви десь так само, ну, моркви менше, моркви пів кіло. Я не дуже люблю, коли у плові багато моркви, він тоді дуже чуть морквою. Цибулі кілограм, дві склянки рису, залила водою на око, так би мовити, не відміряла. Закрила це все лавашем і поставила в духовку. Не знаю, наскільки, треба подивитися, бо я тільки поставила, потрібно подивитися, що нам рекомендує інтернет. І потім при подачі його перевертаєте.
Перевертаєте на подачу на тарілку і розрізаєте, він соковитий, смачний. Ну, не знаю, дівчат, чи вдасться мені вам зняти готовий результат, не гарантую, бо я зараз швиденько займаюся своїми справами, і мене подруга погукала на каву. У мене така подруга, що дуже зайнята, я зайнята, і ми вже з нею збираємося років 3. Бачимося часто, говоримо по телефону щодня, а на каву попасти ми ніяк не зможемо, бо сильно зайняті. І вона мені як позвонила, говорю: "Боже, як така справа, я кидаю все". <laughs> Ну так образно. У мене є година, то в мене плов уже тушиться, це пожарено, зроблений бурячок. Залишилось мені закрити 5 літрів березового соку. І бігу, і біжу бігом швиденько на піцу і на каву, бо таке бува не часто, поки ти, кажу, не передумала. Говорить, так нагребло, <laughs> так нагребло. Вірю, нагріба. Так планети ж стоять, і погода така, то піду з подружкою, вона мене забере, заїде, і ми швиденько на пару годин залишимо свої сім'ї і проведемо час без каструль, <laughs> без дітей і без чоловіків. Так, буряк дуже солодкий, в нас в Маркетопт купила такий невеличкий, ну, щось вдома не виходить такий виростити. Потерла цей бурячок, потім тут у мене зелена цибулька, ось така пир такий, я купувала. Не купувала, а подружка мені теж, подружка, жіночка давала, вона сама дома виростила із кущовки на вікні. І оце така краса, і на ринку навіть продає. Тертий бурячок, яблучний оцт, сіль і олійка, і все. Так смачно, вітамінно. Хотіла майонез з часником зробити, але потім думаю, ні. Плов буде він такий теж свининка жирненька, і там олійка є, то хай буде салатик такий. Не знаю, чи син їстиме, чи не їстиме, він у мене такий їдак. А я зараз поп'ю кави, бо нічого я не їла, ні пила. Швиденько, швиденько все поставила, як відчувала, що сьогодні ми підемо з подружкою. То я швиденько поставила все це в духовку. Зараз п'ю каву, ще раз повторюсь, закрию березовий сік. І в цьому році його небагато. В принципі, в мене й тари немає, бо якось залишилось ще трішки компотів з минулого року. Закриваю березовий сік з сушкою, з яблучна сушка, лимон, лимонна кислота, цукор, склянка цукру, чайна ложка лимонної кислоти, така дебела пригоршня сушки, в мене яблука, груш немає. Все це заливаю я кип'ятком, я не знаю, я в електрочайнику його довожу до кипіння, воно кипнуло, я вимкнула, зібрала оцю пінку акуратно ложкою і залила. Можна було в каструлі, якщо великі обсяги, як раніше було, чотирьохвідерну каструлю я ставила в літній кухні і готувала Він кипнув, і я тоді ж так зняла піну, заливала, а зараз таких обсягів немає, то це я в електричному чайнику швиденько все роблю. Все, смачного мені і тим, хто їсть. Ось так непомітно пройшов майже тиждень з моїх таких невдалих зйомок, бо заклопотана. Їду на роботу. Ось такі дівчатка справи. Тут не взяла рукавиць, ви знаєте, не завадили б, як то кажуть. Свіженько так дуже. Щось ніяк весна не прийде до нас. Все не хоче відпускати. Ну, покрутила я на роботу. На роботі робота, вдома вдома, буде щось цікаве. Підключусь, дівчатка, погомоню з вами. Дівчатка, працюю на роботі, в'яжу паралельно шкарпеточку. Мені цікаво, як лягає тут пряжа, то в'яжу. Включила подивитись YouTube. Ну, тут же ж, ой, що в мене, мабуть, тіні посипалися. Включила подивитися YouTube, неможливо дивитися. Оце з обіду, зараз у мене 2 години. Мені що 15 хвилин дзвоне, різні номери, на 073 починається. Це інтернет-магазин. Ваша посилка на пошті. Заберіть її, будь ласка. Дівчат, оце кожні 15 хвилин. Я чекаю дзвінка, можливо, мені хтось подзвонить, чи постачальник, чи ще хтось. Ну, це взагалі треш. Трішки відволіклась, було покупець. І <laughs> сижу, дівчатка, бешена, як то кажуть. Ну це взагалі, ну це реально, заберіть і заберіть, заберіть і заберіть. Та заберу я, <laughs> можливо, я ще на роботі. Прийшло повідомлення мені вчора, ну я вже, чесно кажучи, була вдома, не захотіла виходити. В мене були домашні справи, березовий сік консервувала, не знаю, я вам тут, мабуть, вставлю звичайний цей сушкою, а то консервувала березовий сік, ну, не консервувала, а заготовлювала з фантою. Там рецепт в інтернеті. Дуже смачна. В тому році ми спробували, мені сподобалося. Тільки я клала менше цукру, бо дуже солодкого ми не любимо, по-перше. І в тому році експериментувала, в мене була Фанта Екзотік, і фанта це звичайна апельсин оранжева, то з Фантою Екзотік смачніший напій вийшов. Не такий якийсь приторний, не такий накрашений, скажімо так. Ну, в інтернеті є рецепт. Не було мені часу Бігать знімати, бо просто заколотила сік, додала води, цукру, лимонну кислоту, фанту, розколотила все, щоб розчинився цукор. Ну, я розчиняла цукор в баночці тепленькою водичкою, щоб швидше розчинився, бо сік холодний в мене був. І все. І, чесно кажучи, я вже переодяглася, поки домашні справи, не захотілося мені одягатися йти. І оце мені такий квест сьогодні цілий день. І ви знаєте, не зрозумію хто, бо в мене дві посилки нових, від нових мені продавців. Одна посилка з шкарпетками, шкарпетки прийшли мені на продаж. Замовила я друга саджанець чорний абрикос. І оце такий мені терор влаштували. Це, дівчатка, я сьогодні моталася по справах. В принципі, можливо, вони мені почали дзвонити із 10 годин. Бо я їздила, мені було потрібно зробити фотографії, там справи були. І мені дзвонило 073, ну тільки різні, різні, різні номери. То, мабуть, це ще такий у нас сервіс, знаєте, як нав'язкувати, дозвольте бути корисним або не забудьте про мене. Ну, є, я розумію, є, з усіма спілкуюся в, скажіть, я скажу, дівчат, Viber. Є смс-повідомлення, присилають, нагадування, буває таке. Ну, не зразу ж от такий терор. Я не можу телефоном скористатися в своїх справах, своїх цілях, своїм особистим телефоном, куплений за свої гроші, бо вони мені наярюють, заберіть посилку. Ну, це мені такого ще не було за роки, скільки користуюсь послугами, на роботу заказую ж у постачальників, буває, деякі привозять, а деякі товари замовляю новою поштою, мені швидше. І, ну, якось так. Оце такі, дівчатка, мені квести. Сезон городніх робот оголошую відкритим, як то кажуть. Посіяли моркву, королева осені, таких 4 довгих рядків чи 5, не пам'ятаю, ще й залишилося. Мені вона найкращий сорт. Пробувала різні, але ця мені дуже подобається. Ось такий горох надранній, шеститижневий, подивимося, що воно вийде. І такий горох, ось такий, хто його виготовляє. Сімена України, Київ, що не по-нашому написано, на російській мові. Ну, зрозуміло, Україна. Так, а тепер березовий сік буду консервувати.
Друзі, привіт! Нарешті я з вами зустрілася, щоб записати <laughs> ще трішки уривочок якогось відео. Відео на влоговий канал. Справи всіх захопили, якось не хочеться розказати. <laughs> Кожне відео виходить, що справи, справи, ну так воно є. Приїхала, як завжди, знаходжу момент, коли можу познімати, коли я сама, коли не зайнята, коли я очікую. Очікую сина з музичної школи. В мене є, я трішки тут по справах помоталася, хвилин 20, то хочу до вас, дівчатка, зустрітися з вами і поговорити. Буду в'язати шкарпетки для ЗСУ тут, щоб не витрачати жодної хвилиночки задарма. Поки чекаю, це в мене такий дорожній процес. Дорожніх проектних торбинок не вистачає, так я взяла ось упаковку майка плюс шорти <laughs> з роботи, зіп-пакет і буду в'язати. Мій останній уривочок я зупинилась на тому, що хтось надзвонював: заберіть посилку. Я забрала посилка, мені прийшла колготки на роботу і посилка саджанець абрикос, чорний абрикос, схрещений з персиком, чи слива з абрикосом, чи щось таке. Не зрозуміла, щось замовила, ото вони мені <laughs> надоїдали. Як я забрала, зразу ж так перестали дзвонити. Суть в тому, можливо, це й добре, бо люди відправили це саджанець, щоб довго він не тримався. Хоча мене за це попередили. Я й чекала, ну, він прийшов, наприклад, як вчора, а сьогодні мені з самого ранку почали вже <laughs> назвонювати. Просто вчора він прийшов ввечері, я не встигла забрати. Ну, ось такий казус вирішився з тією посилкою, що за посилка, то був саджанець. Ми його посадили. Чоловік посадив у свекрухи, не в дворі, тут у нас під вікнами, бо немає де садити в приватному будинку, і такий же ж він дворічний саджанець, сказали, на той рік вже повинна бути урожай. Ну, який там урожай, звісно, можливо, зацвіте перший раз. Ну, це не знаю, чи потрібно перші плоди обривати, бо це я знаю на персику так було, що перші плоди потрібно обірвати. Ну, ми їх не обірвали, бо перших плодів було 2 чи 3, вони благополучно зеленими опали. Такі, дівчатка, справи. Сьогодні, слава Богу, вже не буде березового соку, бо яким я тільки способом його не закривала. Я вам тут вже вставлю із фантою, із двох видів, із соком лимона, із сушкою, з гілочками смородини, все, що робила, як могла. В цьому році не закривала тільки з каркаде, не дуже мені сподобався. З апельсинами теж нам якось не дуже. Саме краще в нас іде з сушкою.
І ще закривала, ну, заквасила, зробила квас із березового соку. Квас в мене на сухариках, на сухарях, чорний житній хліб. Взяли хліб, а він виявився з ізюмом ще, з родзинками, то пересмажився, буде якраз добре <laughs> із родзинками. Оце такі, дівчаточка, мої справи. Зараз сижу і планую, що я буду вже готувати. Дістала я з морозилки, я сьогодні до двох взагалі працюю, ну, посиділа до трьох, щоб не мотатись туди-сюди. Поїхала, забрала сина, витягла з морозилки в мене куряча грудка на каркасі, на кісточці. Вкинула, щоб розмерзалась, витягла. Обріжу ту грудку, з філе зроблю, <clears throat> у нас називають їх жабки, або рублені котлети. Майонез є в мене, цибулька є. Як завжди, дощ припускається, сьогодні цілий день дощ. А з цієї кісточки я не дуже так обрізатиму, зварю супчик курячий, мене син дуже любить, із дрібненькою вермишелькою паутинкою. Оце такі мої справи. Потрібно щось би спекти, ну не знаю, я провожуся на кухні. Що спекти? Піцу буду робити, щоб було що їсти хлопцям тягати і чоловікові на роботу. Піцу зробити. А піцу потрібно заїхати купити. Беру набір для солянки. І мені так гарно, воно навіть якщо мерзло, я так грудочку одрізала, розморозилась, потрусила, зверху намазала цей лаваш, я показувала вам лаваш кетчупом чи соусом домашнім, зверху цю ковбаску, потрусила зверху тертим сиром, маринована цибулька, що є. У мене ще залишилися лисички мариновані. Я одну піцу зроблю з грибами, з цими лисичками і з ковбаскою, а іншу зроблю просто з ковбаскою, бо син грибів не любить у мене. Консервованих і шампіньйонів теж він сирі любить оці бутерброди, що я роблю на хліб пушкарівський чи на батон, намазую майонезом і сирий шампіньйон. Так слайсами ріжу, присолила. В оригіналі бажано, щоб була укропчик, зелень кропу, дуже смачно виходить. То це такі він їсть. Сирі їсть, а <laughs> приготовлені ні. Така дилема в нас. Ну, розказала вам, які мої справи. На цьому я, мабуть, і закінчу цей вложик. Трішки Додам там відео, бо хто знає, що розповідати, і багато, щоб часу вашого не займати, ніякої інформативності такої немає. Просто зустрілася, побачитися, живі, здорові. Все, дівчатка, я в'яжу, мені потрібно ще передзвонити. Я згадала, що я пообіцяла подругі, що я передзвоню, і я забула. Мене відволік телефонний дзвінок, а в нас важлива з нею розмова, то зараз, поки чекаю, перетелефоную. А на цьому я прощаюся з вами в сьогоднішньому відео. Всіх отак міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.